Весна в Одесі – це не лише сонце, що нарешті зігріває, а й повернення свіжої зелені, ягід та овочів на прилавки базарів. Саме ця пора традиційно вважається стартом нового сезону для фермерів і продавців. Оживають ринки, з'являються перші полуниці, редиска, молода картопля. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Проте погода навесні була примхливою. Як це вплинуло на асортимент продукції та вартість на одному з головних базарів Одеси Привозі, давайте дізнаємось разом.
Наша помідора місцева. Помідора хороша, Ізмаїл, Утконосовка, це село так називається. Огірок, дивіться, теж ціна хороша на огірочок. Що ще? Ось вже вийшов перший перець. Це також ізмаїльський. 250, ну він перший. Що ще вас цікавить? Клубніка. Полуниця домашня, вже огородня, все як положено. Ціна хороша на полуницю зараз. 190. Це все домашнє. Дивіться, імпортне, з імпортного остався оцей кольоровий перець і баклажан, а остальне вже все йде, ну, все місцеве. Молода капуста 50. Тому якби ціни хороші, я вважаю, ну, багато людей жалуються, що дорого, ну дуже дорого вирости. Всі розуміють, що селяни ж також мають щось їсти. Похолодало, огірок піднявся, розумієте, кабачок трошки піднявся. Молода картопля вимерзла, тому хоч би її зимою не було по 100 рублів. Побачив. Так що, ви ж розумієте, погода несприятлива, дуже несприятлива була. Сезон є, люди ходять, але купляють два огірка, один помідор, зрозуміли, не можуть собі багато дозволити.
Клубника Ліски, село під Вилковом, з української Венеції. Домашня і смачна кожного дня. Сьогодні станом на 15 мая ціна 200 гривень. Кілограм. Лоточок виходить до 150. Тут 700-800 грам. Вона падає, але потихеньку, тому що багато померзло, ягоди. Вона ще трошки знизиться, але не набагато. Гривень 150 мій прогноз, 120.
Да ну, Киев не отдаст. Мне кажется, минималка для привоза.
Дивіться, у нас є домашній молодий чесничок. І такий зелений, і такий голочок по 30 гривень пучок. Молодий бурячок 20 гривень штучка. Шпінатик є молоденький, м'ягенький, 15 гривень. Щавельочок на зелений борщик по 20, гарнюня чистюля і ароматний. Руколка на 20, є побільші на 30. М'ятка ароматна, десерт на 30 гривень пучок.
Зараз її спрячемо. Цибулька 20, укропчики, петрушка, подружка по 15, 20 гривень салатики. Є побільші пучки на 20, кінзулька, красотулька 20. У нас отакий от латучок домашній, теж свіженький, чистенький. Ми, кстати, відкриваємо, щоб всі бачили, що у нас чистота і порядок. Любий пучок, да. І дуже солодкий. 20 гривень пучок. Такі всі, цибулька 20. Здравствуйте. Такі різні елітні салати 150 гривень кілограм. Такий називається дубочок, самий ніжний, солодкий. Цей вінтекс, хрустящий, сочний, теж солодкий, 150 кілограм. Лідяний красний буває, ще зелений закінчився, 150 кілограм. І роменчик, це послевкусие горішкового масла. Такий салат дуже смачний, ароматний, сочний, 150 гривень кілограм. У нас ще буває і спаржа, морква, базилік, але вже закінчилось. Приходьте зранку. Да, Одеська область, село Великий Дальник. Вирощується у нас тут.
Лещик у нас 150, 200, 250. Но у нас всегда идет скидка. Карасик у нас 120, 100. Дунаечка 200, 250, 180. Кому как. Есть малосольная вон дунаечка у девочки, но она поштучная, я не знаю этой цены. Окунечек у нас есть по гривен 80. Цены разные, сейчас нету рыбы много. Она и падает, и возрастает, все по-разному, нету стабильности сейчас. Если, по-моему, никогда не было стабильности ни в чем. Нет. Кому делаете скидки, если делаете скидки? Пенсионерам, миллионеров нету, одни пенсионеры остались. Вот они и скидки ж любят. Вот им и делаем.
Ціни на Привозі різні, проте товар найсвіжіший. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найактуальніших подій півдня України.